Розв'язати ось таку нерівність. Один із способів піднести до квадрата, перенести дев'ятку в другий бік, буде квадратний вираз, дискримінант x1, x2, парабола і так далі. Але я хочу показати інший спосіб, як на мене, швидший. І нам потрібні будуть оці дві схеми. Ось це одна формула, друга схема. Тобто беремо від лівої і правої частини цієї нерівності корінь квадратний. Отже, буде так, корінь із 2х плюс 1 в квадраті менше за корінь із 9. Тобто, згідно першої формули, ми отримуємо модуль 2х плюс 1 менше 3. А тепер вступає в силу оця схема в зеленій рамці. І ми записуємо 2х додати 1 буде менше 3, або 2х додати 1 більше за мінус 3. Ось така система. Розв'язуємо. Виходить у нас 2х менше 2, в другій нерівності 2х більше мінус 4. Далі х менше одиниці отримуємо та х більше за мінус 2. І якщо позначити на числовій осі, у нас буде мінус 2 більше за мінус 2 і одиниця менше за одиницю, то бачимо, що розв'язком цієї нерівності є проміжок від мінус 2 до 1. І ось вона ця відповідь.